Щоб створити власне зображення, перейдіть до генерації зображень штучним інтелектом. Тут ви маєте 150 токенів для генерації зображень. Одна генерація коштує десь від 2 до 4 токенів. Якщо вам цього мало, можна придбати один із тарифних планів. Давайте спробуємо згенерувати зображення. Виберемо кілька варіантів. Спробуємо звернутися до сервісу українською. Напишемо опис українською. Давайте створимо українку у віночку. Давайте перекладемо наш опис англійською. Можливо, це змінить ситуацію. Знову генеруємо. І так, цей результат підійде. У нас дійсно вийшла симпатична українка у віночку.